Роботи з відновлення будинку на Коновальця сорок чотири А тривають. Після атаки на Львів, зокрема у Франківському районі, більш ніж тридцять будинків зазнали ушкоджень, а найбільше постраждали шість будинків, які зараз активно відбудовуються, наголосили посадовці. Роботи ж у будинку на вулиці Коновальця сорок чотири А фінансуються за кошти бізнесу, який надав понад одинадцять мільйонів гривень для відновлення у межах ініціативи «Візьми будинок під опіку». За три місяці з часу атаки будинок вже відновили на вісімдесят відсотків. У планах, що вже до різдвяних свят жителі зможуть повернутися у свої помешкання.
Внутрішня сторона цього будинку була фактично зруйнована, зруйновані всі балкони, на сьогоднішній день вони відновлені. Зруйновано повністю покрівлю даного будинку, перекриття між останнім поверхом квартири, повністю воно відновлюється так само. Вибиті вікна з цієї сторони абсолютно всі, пошкоджена сходова клітка. На сьогоднішній день практично ми на стадії завершення.
Коштом бюджету міста виплачується для шістдесяти трьох сімей компенсація в місяць до п'ятнадцяти тисяч гривень, поки будинки відновлюються, щоб мешканці мали змогу де жити. І на сесії міської ради минулого тижня було прийнято програму, де для мешканців на цю хвилину трьох будинків, які були повністю знищені і не підлягають відновленню, власне, їм буде виплачуватися компенсація. З наступного тижня почнуться виплати компенсацій для того, щоб вони самостійно могли придбати собі квартиру і зробити безпосередньо там ремонт.